Розповідаю вам історію дуже поучительну, тому що ми вчора приїхали в Констанцію, залишок там був щось біля 35%. Все добре, витрати по дорозі були в районі 20,5 кВт, десь так. Більше не було. В середньому саме так і було. Але дуже втомлений, думаю, ні, заряжуся завтра зранку, раніше встану і заряжуся. Все чудово, поруч дуже багато станцій різноманітних, без ніяких питань, на яких я вже заряджався не один раз, скажімо так. І що ми, значить, просипаємося утром, їду на зарядку, але йде дощ. Як ми знаємо, перехідник з дощом не дуже співпрацює, саме це CS2, із-за великої вологості, але саме Zeekr X, він менш чутливий, ніж 001 або інші електромобілі. Об'їхав я, коротше, 5 станцій, ні на жодної не зарядився, ні на повільної, ні на швидкої. Чому повільно не спрацювала, не зрозуміло. Просто не зрозуміло. Скоріше за все, треба перевіряти кабель, але я їм заряджався неоднократно, і zeekr 7X так само заряджав. Не було ніяких питань. Знайшов зарядну станцію 90 кВт, за, слава Богу, заряд іде, майже 80 кВт, станція 90 кВт, може заряджатися через перехідник LTS Master. Все чудово, все просто, просто чудово. Якось так. Всім гарного дня, дякую за увагу і до зустрічі.